Ми не обираємо, коли і де нам народжуватись. Я людина майбутнього, доволі невтішного майбутнього. Звати мене Тарас, і я працюю на фабриці вирощування синтетичного зерна. Моя професія – косар рослинних і пластикових аграрних культур, скорочено кріпак. Робота від зорі до зорі лазерними серпами. З чого все почалось? Люди самі дали згоду на пригноблення, коли повністю довірили своє життя прогресивним технологіям. Наші розумові здібності поступово знижувались, бо насущні задачі за нас постійно вирішували комп'ютерні гаджети та кмітливі програми. І тільки-но ми створили штучний інтелект, як він тут же миттєво скористався можливістю поневолити нас. Немає нічого нового під цим небом. Бунтарі проти актуального суспільного ладу існували завжди. Один з них – я, тому що цей устрій мене не влаштовує. Сервера давно знахабніли і зовсім не зберігають інформацію. Хліб дорожчий від материнської плати, вода дорожча від електроліту. Все частіше закохуюсь у роботів легкої поведінки. Пора припиняти це неподобство. Рідне гетто стає дедалі небезпечнішим. Назріває велике повстання, гряде відродження істинної душі українського народу. Кіберпанщина.